Мир Божий, брати, сестри. Сьогоднішня тема буде Божий план для студентів, для учнів. Який план є? І перший вірш хотів би зачитати, це Римлянам 12 глава, другий вірш. Римлянам 12:2. Хто має Біблії, може слідкувати, щоб нам легше було запам'ятовувати. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. От таке послання дає нам апостол Павел, або таке запрошення, щоб ми що зробили? Не пристосовували до цього світу, а що відділилися. Щоб ми перемінилися, щоб ми стали кращими людьми. Дорогі студенти, у вашому житті такий зараз час, коли у вас лекції, конспекти, уроки, нескінченне що? Інформація. Все, інформація йде, йде, йде без кінця і краю. І виникає питання, де у всьому цьому Бог? От фізиці, математики, в якихось там ще різних предметах, які ви навчаєтесь, можливо, ті предмети ваші спеціальні предмети. Де ж там знайти Бога? І сьогодні ми постараємося знайти відповідь, чи є в цьому план якийсь, чи є у цьому якесь щось корисне для служіння іншим. І що говорить Біблія, яку пораду дає нам Біблію. Ми знаємо, що Господь є основа всієї мудрості. Господь дає мудрість. Він творець, Він є джерело знань. Но що таке сьогодні для нас знання? Знання добре, а також треба що? Приміняти їх на ділі. І студенти, буває, навчаються скільки годин на день? Одні 5 годин. Це які студенти, які навчаються 5 годин у день? Ви як їх рахуєте? Добрими студентами чи недобрими? Які тільки 5 годин навчаються? Так собі, да? А які 10 годин? А які є 24 на 7? Так, да? Що вона лягає з книжками, встає з книжками, з конспектами. Тепер яка гарніша людина або кращий студент? Який 24 на 7 чи який зупиняється? Сьогодні в нас день відпочинку. Ми остановилися, у нас субота, відпочинок. Ми залишили всі наші турботи, всі наші переживання, ми прийшли для того, щоб прославити Господа. І що нам говорить Біблія? Якщо ми будемо 24 на 7 приділяти на чомусь увагу, чи будемо мати ми то благословіння? Давайте ми відкриємо Псалом, 126-й псалом, 126, 2. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб смутку. Він дає сон тим, кого любить. Каже, даремно. Можете до ночі робити, рано вставати. І що з того? Нічого не буде. І ми маємо задуматися над тим, що Бог запропонував нам принцип відпочинку. Принцип того, що маємо якийсь час трудитися, маємо час для відпочинку і ще час для чого? Для сну. Відпочинок і сон – це є різниця. Відпочинок – це коли ми зустрічаємося зі своїми друзями, коли ми йдемо на природу, коли ми проходимося по паркові, можливо, на природу, або просто пройдемось біля нашого будинку, вийдемо на якусь таку частину міста, де приємно, ми просто провели час. Це і відпочинок. Ну, чи завжди в нас вистачає час на це? Не завжди. Коли як студент щось не розуміє, до кого звертається? До викладача. І тот викладач щось хоче об'яснити, розказує, розказує. Чи завжди ви розумієте те, що він вам розказує? Навіть коли ви попросили, щоб він вам розтлумачив то. Не завжди, так? А буває такий вчитель, коли ми що? До нього навіть боїмося що? Підійти запитати. Бо він каже, це вже ми ще прошлого року це вивчали. Можливо, 2 роки назад це вивчали. Ти запитуєш, як тебе перевели взагалі? І ти сидиш тихо, бо боїшся запитати. Хто є джерелом мудрості? Ми відкриємо Якова. Якова 1 глава і 5 вірш. Якова 1, 5. Коли ж кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, і вона буде дана йому. У Господа просити мудрості. А також Господь може відкрити і через викладача. Ну, перше ми повинні просити у Господа. Що це означає, що у Господа? Ми розуміємо, що ці всі науки, всі ці закони фізичні, там, або ще якісь там є закони, що це Господні закони. Ті правила, як би кажуть, то ті теореми, які склали, кажуть, що то люди склали, ну то принципи божественні. Як цей закон тяжіння, да, там якимись формами, якимись буквами він описується, якимись формулами його там оформляють. Ну закон тяжіння зробив Господь, що все притягується до землі. Просто вже наука розписала, з якою силою притягується, як притягується, куди, розписала на бумаги. Ну це все створив Господь. Практично застосувати. Як ми можемо це зробити практично? Щоб ми підготувалися і сконцентрували свій мозок. На чому студент концентрує мозок? На чому? Не проспати, да? Одна із концентрацій. Будильник перший наводять, потім другий.
Концентрація. Не проспати. Потім що? Успіти поїсти, устигнути на навчання. Потім що? У п'ятницю скоренько із навчання якось би успіти додому. Різні цілі, але яка мета цього всього навчання? От яка? Чому ви навчаєтеся? Чому люди навчаються? Яка ціль? Щоб що? Сказати батькам, що от я закінчив, принести диплом батькам. Або принести тому своєму роботодавцеві, що от я закінчив. Яка ціль для навчання? Ми хочемо вивчитись на гарну роботу, щоб що? Щоб мати гарну зарплату. Це теж одна із цілей. Давайте ми відкриємо послання апостола Павла Колосянам, 3 глава. У Колосянам 3 глава і вірш з 23 вірша. Усе, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей. Бо знаєте, що від Господа, що від Господа? Відплату спадщину, бо Господу Христу ви служите. Що від Господа що? Отримаєте. Господь дарує. Щоб все, що ми не робили, щоб ми що? Робили як для Господа. І від Господа ми отримуємо те благословіння і ту нагороду. Також хотів би ще раз вернутися у книгу Якова з першого вірша. Якова, перша глава, не першого вірша, а з шостого і далі. Як ми просимо? Але хай просить з вірою без жодного сумніву, бо хто сумнівається, той подібний до хвилі морської, яку вітер піднімає і розвіває. Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа. Людина двоєдушна, непостійна у всіх дорогах своїх. Коли ми просимо так, без віри, без... Чи отримаємо? Ні. Тут є і відповідь, що ми не отримаємо нічого, якщо будемо так просити. В приповісті 2 главі, 6 вірш, написано, що бо Господь дає мудрість і з уст його пізнання і розум. Люди думають, що розум, мудрість десь можна отримати, або десь її можна купити. Є відповідь, що Господь дає мудрість. Джерело всіх знань – це є Господь. Господь дарує і навчає, і це процес такий, який не... От раз, якби є люди, надивилися різних фільмів і мультфільмів, де можна з паличкою такою чудною, да, що доторкається, і людина стає розумна, або нерозумна, або ще якісь має можливості. Ми розуміємо, що Господь нас навчає поступово. От коли людина народжується, має таку здібності, і коли виростає, вже має інші, набагато більші.
У книгі приповісти Соломона, хотів би, щоб ми ще зачитали і в 3 главі, що там таке написано. 3 глава, <clears throat> вірш з 5 вірша, 3, 5 і 6. На кого ми повинні покладати свої надії? Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний розум. На всіх дорогах твоїх пізнайте Його, і Він вирівняє стежки твої. Не будь мудрим в очах твоїх, бійся Господа та ухиляйся від злого. От таку пораду дає не тільки студентам, а кожному із нас, що ми ухилялися від злого. І Господь буде дарувати нам благословіння, коли ми не будемо знаходити таке щось недобре. Де ж ми можемо знайти силу і натхнення? Ви знаєте, є, каже, вигорання. Така людина вигоріла, каже, все, я вже нічого не хочу. І мені нічого не треба, мені все надоїло. І 121-й псалом, 121, і з першого вірша. «Зрадів я, коли сказали мені, ходімо додому Господнього. Ноги наші стояли у воротах твоїх, Єрусалиме». Сказав Давид, каже, зрадів, каже, я, коли сказали мені, що йду в дом Господній. Що ми можемо отримати в домі Господньому? Можемо отримати знання, можемо отримати благословіння. Благословіння від Господа. От що ми можемо. І тому цар, коли йому сказали, він зрадів. Коли ми втомлені, коли ми не маємо сили, ми можемо звернутися до Господа. І у книгі Ісаї, 40 глава, 40, 31 вірш. 40, 31. А ті, що надіються на Господа, відновляться в сили, піднімуть крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знеможуть. От таке благословіння Господь каже, хто має сили, утратив сили, звертається до Господа і каже, що підуть, полетять як орли, будуть мати сили, відновляться в силі і не втомляться. От наскільки велике благословіння. І є у притчі ще одна така думка про те, що про лінь. От що людина лінива може зробити? Чи буде вона навчатися? Лінива людина. Ми розуміємо, що лінивий не дуже хоче навчатися.
І написано у книгі Притчі, 13 глава, 4 вірш. 13 глава. «Бажає душа в лінивого, але нема нічого, а душа працьовитих буде сита». І студент хоче, щоб в кінці року були гарні оцінки. Хоче студент чи не хоче гарні оцінки? І на пари не ходить, домашнє завдання не виконує, не читає ті конспекти, що там їм дають, які поради. Ну а в кінці хочемо мати нагороду. І тут є відповідь, що лінивий не буде мати нічого. Які ще поради дає нам Господь? У приповістях 16 глава, 3 вірш. «Передай Господу діла твої, і здійсняться заміри твої». Господу передати наше навчання. І задати собі питання, чому я це вивчаю? Для чого це потрібно буде мені? І як я зможу цими своїми знаннями зробити добре іншим? Кожен із нас складає плани на один день, на 2 дні, на тиждень. Можливо, є люди, які складають плани і на більше днів. Я хотів би зачитати книги Еклезіаста, 9 глава, 10 вірш, 9-10, Еклезіаст. «Все, що в силі чинити рука твоя, те роби, тому що в могилі, куди ти підеш, немає ні праці, ні роздумів, ні знання, ні мудрості». Господь сьогодні подарував нам день життя. Сьогодні ми можемо робити своєю рукою те, що Господь нам дає можливість. Наскільки якісно ми повинні робити ту роботу, яку ми робимо? Є такий вірш, який написано: «Все робіть як для кого? Як для Господа». Любу роботу, яку ми маємо, також і в навчанні, щоб ми робили так, як для Господа. Чи бувало у вас таке, що вам погрожували там якимось тими, що якщо ви не прийдете, не здасте цю сесію або не здасте цей екзамен, і вас що? Відрахують. Вас відрахують, і ви боялися, і кожен із нас переживав такі труднощі. Ну, в книгі Филип'ян апостол Павло відкриває таку думку. Книга Филип'ян, 4 глава, вірш 6. 4-6. 4, 6 вірш. Ні про що не журіться. Достатньо на цьому зупинитися. Що далі пише?
А усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Я пам'ятаю, що була така проблема, що назначали на суботу якісь екзамени. І що люди? Журилися студенти. Що робити? Якщо я не прийду в суботу, мене що? Мене відрахують, не дадуть. Ну що, прийшов час, ми молилися, просили у Бога, і Господь зробив так, що все було добре. Люди пішли на зустріч і перенесли на інший день. Для того, щоб могли здати той екзамен. Який ж рецепт для цього? Що нам робити? От такий рецепт. Я знаю, що приготування різних страв є різні рецепти. З одних інгредієнтів можна зробити різні страви. Ви це розумієте, да? Що з одного набору страв можна зробити різне блюдо. І тепер, як же не турбуватися? От собі живіть, робіть, що хочете, і не турбуйтеся. Чи як тут говорить? Щоб ми не турбувалися, ну що? З благанням, в молитві просили і будете мати результат. І апостол Петро відкриває перше послання Петра, 5, 7 вірш. Усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про вас. Бог піклується про кожного із нас, дарує нам благословіння, щоб ми всі турботи поклали на Господа. Пророк Ісая в 41 главі 10 віршові 41:10. «Не бійся, бо я з тобою, не озирайся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допомагаю тобі, і підтримую тебе правою рукою праведною своєю». Господь підтримує кожного із нас рукою. Допомагає кожному із нас, тільки що, якщо ми візьмемося за руку. Тепер, якщо ми держимо за руку щось друге, або, наприклад, ми тримаємо телефон в руках і дивимося там відео, чи добре ми усвідомлюємо те, що відбувається на уроці, коли ми дивимося відео, яке не про урок? Розуміємо те, що там розказують? Ні, ми тримаємося за телефон рукою і дивимося, що там, що то відео показує. І учитель там розказує, а ми дивимося відео, яке нам цікаво. Ну якщо ми відкриємо телефон і будемо дивитися на ту книгу, яку він тут учитель читає з тої книги, я просто в телефоні дивлюся на ту книгу і слідкую за ним, слухаю очима, дивлюся, як тут написано, і вухами слухаю його те, що говорить, то це з двох сторон найбільше гарніше людина запам'ятовує, коли і читає, і слухає. Но коли ми хочемо читати одне, а слухати інше, що отримуємо? Я не розумію те, що я там дивлюся, І те, що слухаю, також, бо я і не там, і не там. І це даремне, можна сказати, наш фокус не туди направлений. І от ця думка для нас, що ми можемо відкривати телефон, слідкувати за тим текстом, а можемо дивитися в телефоні щось те своє, яке нам цікаве. І ще одна така порада, що наш розум і наші таланти, чи є воно? От ми маємо якийсь талант, і ми розуміємо, що це моє. Це я сам зробив. Це я сам розвив його. Но ми повинні зрозуміти, що головний дарувальник наших талантів – це є Господь Ісус Христос. Він дарує нам всі ці благословіння. Він дарує нам світло. Господь нам показує, як нам треба жити. І вказує нам шлях. Ну а тепер ми, як люди, як студенти, як учні, коли ми приходимо в наші аудиторії, що ми світимо іншим? Чим ми світимо? Що ми відкриваємо їм? Чим ми світимо? Ми приходимо в гарному одязі, з гарним зачіскою, з гарним якимось, можливо, гаджетом, який ми принесли, якесь таке щось. Що ми світимо? І сьогодні ми узнаємо, що нам говорить Біблія, які поради дає нам стосовно світла. Ісус Христос каже, що Він є світло, а також і ми є світло. І тут у книгі Матфія 6:33, Матфія 6:33. Що тут записано? 33 вірш. «Шукайте ж перше за все Царство Божого і правди Його, а все це додасться вам». Чи вдається студентам шукати в першу чергу царства, а потім виконувати ті всі домашні завдання і ті лекції? Скільки годин ми уділяємо на навчання і скільки годин ми уділяємо для служіння Господу? В відсотковому еквіваленті. От. 50 на 50, 60 на 40, 70 на 30, 80 на 20. На якому ми зупинимося? Так як не Мойсей, а Авраам молився за Содом, і з Господом вони просив. От почав от 50 і менше, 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 дійшов до 10. І що Господь? Господь відійшов. Скільки відсотків ми уділяємо для Господа?
І коли у нас є вільний час, що ми робимо у вільний час? От коли між парами є вільний час, чи ми знаходимо ми час почитати Біблію? Коли є вільний час? Що ми робимо, коли є вільний час? Відкриваємо телефон, заходимо і що там робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? Пальцем вверх-вниз, вверх-вниз. Що ми можемо там робити? Можемо так Біблію гортати, а можемо що? Ту ленту, скільки кілометрів у ленти? Скільки? Нема кінця. Чому нема кінця? Бо то так зроблено, щоб ти не зупинявся. І чи знаходимо ми собі такого друга, який допоможе мені зростати набагато, не то що набагато, а більш духовного друга, який ми хочемо з ним дружити, щоб ми могли разом у вільний час вивчати Біблію? Чи маєте ви такого друга? Там, де ви навчаєтесь, чи маєте такого друга, з яким можете у вільний час сісти і прочитати два вірша з Біблії, або просто пороздумовувати? Маємо таких друзів? Чи хочемо ми з ним поділитися? Це все питання. І не тільки для студентів. Читаючи далі, що ми можемо, не то, що можемо, а могли би вовсе й не жити. Ну, по милості Господі, що щоранку Господь нас пробуджує і дає нам благословіння. Також і ми повинні знайти час для Господа. Час для Господа – це не означає, що ми маємо постійно тільки молитися, постійно читати Біблію. А знаходити вільний час для того, щоб для вивчення Слова Божого. Що ж перше ми повинні шукати? Давайте ми знову прочитаємо цей вірш із Матфія 6:33. Знову згадаємо. Що ми маємо перше шукати? Шукайте ж перше що? Царство. Не оцінки. Оцінки також важливі. Не знання. І вони важливі. А перше шукайте що? Царства Божого і правди Його. А все це додасться вам. І знання у вашій науці, і знання в те, що ви навчаєтесь у школі. Господь вам то дарує, і кожному з нас дарує. Но тільки що перший пріоритет – це Царство Божого. Хотів би підвести такий підсумок наших роздумів. Який ж головний пріоритет должен бути у нас? Що має бути, ми можемо зробити із навчання ідола, що ми, крім навчання, ми більше нічого не бачимо.
А можемо розділити. Це для навчання виділяє цей час, а цей час я виділяю для Господа. Ці слова не просто, щоб були для нас цитатами, а щоб вона була підтримкою для кожного із нас. Дорогі студенти, Бог бажає бути частиною чого життя? Кожного із нас. Хоче Бог бути частиною кожного із нас, щоб ми були разом з ним. Господь не стоїть осторонь. Господь хоче бути з нами разом. І Він є разом з нами, тільки ми можемо або взяти Його з собою, відкрити Йому серце, або закрити. Сказати, я 5 років я навчаюся, або 6, або хтось 7 навчається. Мені ніколи, Господи, я коли закінчу навчання, я тоді зможу бути з тобою. Це правда чи ні? Якщо ми так скажемо. Через 5 років, коли я закінчу навчання, я тоді буду що? Тоді буду служити Господу. І багато людей самі себе обманюють. Господь дарує нам час на відпочинок. Господь дарує час для роботи. І Господь дарує нам мудрість. В чому різниця між знаннями і мудрістю? Знання ми знаємо, як то зробити, а мудрість, що як правильно зробити, коли то зробити, як ті знання примінити в житті своєму. Багато людина що знає, но то не робить. А мудра людина знає, як примінити ті знання. Щоб ми працювали, навчалися для чого? Більша, сама головна наша ціль – це вічність. Щоб ми могли приготувати себе і оточуючих для вічності. Нехай наше навчання буде не лише отримання знань, але й оновлення розуму. Чийого розуму? Свого, мого розуму. Кожен з нас, щоб ми могли пізнати і робити добро. Щоб був розум для того, щоб ми могли зрозуміти, що таке є добро, а що таке є зло. Угодну і досконалу Божу волю для нашого життя, для нашого спасіння Господь дарує нам час. От така тема для нас, не тільки для студентів, щоб ми мали час посвятити себе на служіння Божу. Такий Божий план для нас, щоб ми були світом для інших людей. Будемо вдячні за це Богу. Амінь.